Вітаю всіх! Сьогодні маленький такий відеоролик про те, як ми з чоловіком робили нову полицю для моїх гортензій і пеларгоній, які я буду вирощувати у кашпо на дворі. У нас залишилися матеріали після будівництва високих грядок, і я попросила чоловіка зробити мені таку мріяну полицю, яку я дуже давно хотіла. У мене вже поповнилась колекція восени, і скоро ще поповниться колекція широколисних гортензій, тому ця полиця мені дуже необхідна, бо місця на ділянці дуже мало такого, де вони можуть зростати. Ідею я підглянула на Пінтересті. Зробили три рівня, і верхній рівень у мене буде для моїх пеларгоній і плющів, а нижні дві полиці будуть для кашпо з гортензіями. Ось така полиця у нас вийшла. Я вже розставила кашпо, щоб примірити, скільки влазить, то виходить по 5 кашпо на полицях. І зверху можна буде розставити вже маленькі такі горщики з пеларгоніями. І я думаю, що буде дуже-дуже гарно. Внизу ми прибрали дерев'яні оці перекладини для того, щоб збільшити висоту між полицями. Ну, як вам результат? Мені дуже подобається. Я вдячна своєму чоловіку за те, що він реалізував мою ідею. На цьому я закінчую своє відео. Чекаємо сезон широколистих гортензій.